Є від вас питаннячка. Що краще для власного бізнесу – орендувати приміщення, комерційне приміщення, чи купувати його? Зараз про це і поговоримо. Все розберемо на молекулярному рівні. Більшість підприємців думає, в мене впритул грошей на відкриття свого магазину чи кав'ярні, тож купувати приміщення в мене просто грошей нема. Сьогодні спробуємо об'єктивно розібратись у всіх нюансах цього питання і подивитись прискіпливо, чи не вигідніше, навіть коли грошей небагато, задуматись про купівлю приміщення під власний бізнес. Схеми, методи, інструментарій – про це все поговоримо сьогодні. Моя особиста стратегія. Я завжди був натхнений ідеєю про те, що основний бізнес Макдональдса – це не продажа бургерів, друзі. Основний їх бізнес – це нерухомість, в якій і на якій вони вже відкривають власні ресторани швидкого харчування. Хто не в темі, подивіться, будь ласка, фільм «Засновник» 2016 року про історію створення корпорації «Макдональдс», і я вас увіряю, ви все там зрозумієте. Фільм дуже крутий, щиро раджу. Мені подобається ця досить проста ідея. Береш в розтермінування приміщення у забудовника, відкриваєш там свій бізнес і сам собі же платиш оренду. Тобто це приміщення завдяки відкритому в ньому бізнесі самоокуповується. Замість того, щоб платити оренду якомусь незнайомому вам дяді, ви виплачуєте щомісячно приблизно ту ж саму суму, але за своє власне приміщення. Порахуйте самі, якщо ви орендуєте приміщення, припустимо, років на 5, то яку суму ви виплатите власнику цього приміщення? І так поступово бізнеси самі викуповують ті приміщення, в яких вони відкриті. І ти стаєш таким собі лендлордом, не залежиш від орендодавців і маєш у власності досить ліквідні об'єкти комерційної нерухомості, які завжди можна вигідно продати у випадку чого значно дорожче, як правило, ніж ти їх купував. Але в цій, здавалося б, безпрограшній стратегії теж не все так просто і не все так райдужно. Тож давайте розбиратися. Відкриття бізнесу у власному приміщенні. Зараз будемо розбирати плюси. Перше – це власність. Ви будете власником приміщення що може зменшити витрати на оренду в майбутньому. Контроль. Ви маєте повний контроль над приміщенням і можливість модернізувати, чи змінювати, чи оздоблювати його, як вам заманеться, як ви самі все собі придумаєте, згідно з тим бізнесом, який там будете відкривати. І фінансова стабільність. Покупка приміщення може бути, як я вже і зазначав, довгостроковою інвестицією, яка забезпечить стабільний актив у вас на рахунку. Але, як і скрізь, окрім плюсів, є ще і свої мінуси. Перший мінус – це великі витрати. Покупка приміщення може вимагати великих фінансових вкладень, що може бути дуже важким тягарем для нового бізнесу. Зверніть увагу, що у будь-якому випадку, навіть якщо ви берете приміщення в розтермінування у забудовника, вам все одно треба буде одноразово зробити якийсь платіж. Це, як правило, 20, 30, інколи 40 чи навіть 50% від вартості приміщення, а потім уже поступово доплачувати всю іншу суму. Ну, я не зустрічав таких варіантів, таких кейсів, коли забудовник повністю без першого внеску дає підприємцю комерційне приміщення в розтермінування. Другий мінус – це обслуговування. Вам потрібно буде витрачати час і гроші на ремонт цього приміщення. Але я вам скажу, що це достатньо умовний мінус, тому що на обслуговування приміщення, на його амортизацію і на його ремонт у будь-якому випадку ви все одно будете витрачати гроші, навіть якщо ви орендуєте приміщення. Але так ви витрачаєте гроші на своє власне комерційне приміщення, а так ви витрачаєте гроші на приміщення якогось дяді. Відкриття бізнесу в орендованому приміщенні. Плюси. Менші витрати. Оренда може вимагати менших вкладень грошей, оскільки вам не потрібно купувати приміщення. Це те, що я казав, у вас нема необхідності робити перший внесок, який може сягати 20, 30 або більше відсотків від вартості всього приміщення. Але не забувайте, як правило, при оренді приміщення ви платите за перший місяць оренди, ви платите за останній місяць оренди. І, як правило, не забувайте, ви ще один місячний платіж платите рієлтору. Наступний плюс орендованого приміщення – це гнучкість. Ви можете легко змінити розташування в бізнесі у разі потреби. Що мається на увазі? Ви собі спрогнозували, висунули гіпотезу, що саме в цій локації ваш магазин, чи кафе, чи будь-що, будь-який бізнес вистрелить. Але ви десь прорахувались і щось пішло не так. В такому випадку вартість помилки для вас буде значно меншою. Да, ви витратитесь на ремонт цього приміщення, і ви ж ремонт цього приміщення з собою не заберете.
Як би і скільки б цей ремонт не коштував, цей ремонт після того, як ви виїдете, залишиться в цьому приміщенні. Наступний момент із плюсів орендованого приміщення – це підтримка. Деякі орендодавці можуть надати підтримку у вигляді ремонту. Ну, це якщо він залишився після попередніх орендарів, да, чи можуть надати орендні канікули. І це нормальна практика, і це треба вимагати у ваших орендодавців на той період, коли ви тільки заїжджаєте з ремонтом в орендоване приміщення. Мінуси орендованого приміщення – це повна тотальна залежність від орендодавця. Ви залежите від власника приміщення і його рішень щодо його оренди. Друзі, в моїй картині світу оцей мінус орендованого приміщення тотально перекреслює всі інші плюси. Саме тому моя стратегія, яку я пропагую, скажімо так, з поправками на нинішню реальність, зараз про це проговоримо, це викуп приміщення в розтермінування від забудовника. Зачасту, як ведуть себе орендодавці. Ви погоджуєтесь на якусь ставку оренди, підписуєте договір на рік, через рік, ну, майже 100% до вас звернуться з ласкавим проханням переглянути ставку оренди в бік збільшення. І так буде майже кожного року. Ви не маєте важелів впливу на орендодавця. Якщо йому щось не подобається, чи ви не приймаєте його нові фінансові умови на поточний рік, він вам просто скаже «па-па», і ви залишитесь без ремонту в цьому приміщенні, на яке ви витратили кошти, і без самого приміщення. А люди вас уже знають в цій локації, вони вже знають, що є такий магазинчик, є така кав'ярня, є такий там салон краси, куди можна ходити. Тобто ви в патовій, безправній ситуації. Це дуже неприємно. Я на своїй практиці, ну, десятки таких кейсів бачив, я вам скажу, це дуже сумна історія. Наступний момент – це мінуси орендованого приміщення. Втрати при рості орендної плати. Під час підвищення орендної плати ваші витрати можуть зрости, що може вплинути на прибутковість бізнесу. І наступний третій момент – це обмежена адаптація. Ви можете бути обмежені у змінах і покращеннях приміщення в залежності від тих умов, які вам диктує орендодавець. Так, друзі, це я вам розповів в комплексі, да, про плюси і мінуси власного приміщення і орендованого. Повторюсь, моя стратегія, яку я пропоную, за яку я топлю, це купівля в розтермінування від забудовника приміщення і поступова побудова там власного бізнесу в цьому приміщенні, щоб цей бізнес викуповував це приміщення. Але після 2022 року кардинально змінилась вся парадигма і вся ситуація. Зараз ми живемо в такій реальності, що інколи мобільність і гнучкість, і можливість виїхати з локації грають тільки в плюс. Тому треба зважувати у кожному окремому випадку свої локальні плюси і свої локальні мінуси. Я вам дав загальне стратегічне концептуальне бачення і зробив поправку на локальну ситуацію, в якій ми зараз з вами знаходимося. Тому зважуйте всі реальні плюси, зважуйте всі реальні мінуси і приймайте оптимальні і правильні рішення, які приведуть ваш бізнес до прибутку. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. На зв'язочку.